На цьому тижні у Славутич вперше приїхала ікона пам'яті загиблим за незалежність України. Ще в 2021 році команда соціально-психологічного центру їздила до Чернігова, до реабілітаційного центру, і там побачила ці прекрасні ікони. І також подала заявки на ікони для наших захисників, які загинули під час війни. Пройшло 3 роки, і черга дійшла до нашого міста. І волонтери з Житомира з любов'ю і повагою виготовили цю ікону для матері Івана Лесникова. А 25 червня у Центральному парку відбулось вручення ікони пам'яті загиблого захисника.
Думки сплітаються в одну нерозбірливу купу, а на серці застигає невимовний біль. Щоразу думаєш, чому? Чому саме з нашою країною? Чому саме з нашим народом? До втрат неможливо звикнути, і через це душевний біль не вщухає. Натомість він виливається у музичних або літературних творах, кінематографі, образотворчому мистецтві, архітектурі. У будь-яких його формах і проявах, де людина може закарбувати пам'ять про героя, щоб вона жила настільки довго, наскільки це лише можливо. У 2015 році був створений волонтерський проєкт «Ікона пам'яті полеглих за незалежність України». Його засновницею стала італійська скульпторка українського походження Олена Карамушка, а виробником є спільнота волонтерів та ветеранів АТО. Від початку авторка заклала такий сенс у проєкт, за яким барельєф передається родині загиблого героя з подальшим передаванням його із покоління в покоління у цій родині, щоб пам'ять про героя зберігалася віками, а з нею і відтворювалася невмируща історія українського народу. Сьогодні ви можете бачити, що ця ікона пам'яті в Славутичі. Вона присвячена загиблому герою Івану Леснікову. Це 626-та ікона. І її авторкою є Олена Карамушка. Зовсім страшно уявити, скільки їх ще розробляється на даний момент. Авторка вірить, що будинок, в якому виставлені ікони чи священні картини, і люди, які в ньому проживають, будуть захищені від зла. Тож вона бажає, щоб ікона пам'яті за можливості була освячена перед тим, як її передадуть родині загиблого воїна.
Слово «пам'ять» є особливо дороге для тих, хто втратив.
І коли ми співаємо цей пісний спів, чи роздумуємо над значенням цього слова пам'ять в тих, хто втратив у душі, у серці, в роздумуваннях виникають певні моменти, певні хвилини, які вони переживали з тою чи іншою людиною, з тою чи іншою особою, яку вони зустрічали в різні моменти свого життя, з тою особою, яка відійшла до вічності, а в сучасних реаліях війни, коли ми говоримо про наших воїнів, захисників, з тим, хто загинув на полі бою, з тим, хто віддав найцінніше, віддав своє життя, віддав заради того, щоб ми могли жити. І сьогодні ми освячуємо цю першу ікону. Насправді, як б хотілося, щоб цих ікон не було, щоб не було наших загиблих, щоб не було війни, щоб ми не співали під час поховань, а взагалі, щоб не було поховань, цей піснеспів «Вічна пам'ять». Але ми сьогодні боремося. Боремося, щоб жити у вільній, незалежній землі. Боремося, і всіма силами наші воїни-захисники докладають всіх зусиль, щоб прогнати ворога, який прийшов на нашу землю.
Благословляється і освячується ікона ця окропленням цієї свяченої води во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Авторка ікони Карамушка Олена від імені української діаспори передала звернення до славутичан.
Наші хлопці, яких оплакує зараз Україна, не відлетіли янголами на небеса марно. Їх самопожертва змінила всіх нас, витягла із нашої душі на поверхню усе найкраще. Вони стали для нас прикладом. Ми стали сміливими, як вони. Ми почали діяти, як вони. Ми почали рівнятися на них, жити, як вони. І збережіть назавжди пам'ять про це чудове обличчя на світлинах. Адже народ, осяяний пам'яттю, безсмертний. Янголами уходять від нас молоді юнаки та зрілі чоловіки, чиїсь діти, кохані, брати і батьки. Неможливо виказати весь сум і жаль за обірване життя. Відчуваєш тільки біль, біль і біль.
Дякуємо, що ви за нас стояли. Вибачте, що вас не вберегли. На світлу пам'ять про Івана прийміть у дарунок ікону пам'яті загиблих за незалежність України. Вічна пам'ять герою. Слава Україні!
Військові з почесної варти вручили ікону пам'яті загиблого захисника Івана Лесникова його матері. Під час проведення цієї акції у парку було зібрано 2090 гривень. Вони будуть передані волонтерам, які виготовляли ікони.